Е, дозвольте відповідати. Е, дуже радий всіх бачити. Дякую за запрошення. У мене, до речі, перша прес-конференція. Потрібно буде її запам'ятати. Е, дякую за запитання. За, за що стосується дефіциту військовослужбовців, кількості штурмових груп і так далі. Дивіться, я неодноразово казав і, до речі, і вашим колегам. І... Нашим журналістам про те, що те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться, там який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу. Тому хочу вам сказати, що в цілому, я вважаю, що там будуть далі ще запитання з цього приводу. При формуванні потреби, до речі, як я і казав вже в марафоні, а потреба для нас це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі люди, ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби. Людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році. І людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. все це разом формується у загальну цифру. І не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Що стосується уряду, то я хочу сказати, що українське законодавство досить чітко розмежовує усі функції, хто приймає участь у обороні України. Збройні сили воюють безпосередньо. Для того, щоб воювати, вони, у них є для цього Міністерство оборони, яке відповідно реагує на наші запити і займається задоволенням наших потреб, в тому числі і в людській в даному випадку. Це все, що я хотів сказати, якщо задовільнилось. І це в мене позиція дуже дуже проста. І ще раз я не втомлюся нагадувати про те, що іде війна. Війна, яка Розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Тому я чітко розумію і знаю, і, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися. Їм дуже і дуже важко. Це досить складна. Досить складна справа. І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. І я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, Да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І звісно, я за те, щоб ну, це все відбулося. Але знову ж таки хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те. Що все ж таки інтенсивність бойових дій вона не збільшиться, і ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через 36 місяців. Розпочну з того, що от я, як головна команда Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І, повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких, таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги. Ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися в наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбувається на певні періоди. І що стосується абсолютно вірне запитання, чи, зможе, чи зможемо ми знайти, ну, дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, зважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але знову ж таки дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею, але ж саме для цього вони і призначені. Ну, дивіться, 36 місяців це у нас буде аж 25 й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни. І щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, у якому ми знаходимося. Змісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде. В призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 25-му році можна було здійснити демобілізацію. Дивіться, я вже казав про це на марафоні, про те, що працюючи у робочій групі Міністерства оборони, яке формува ці пропозиції, одне з наших завдань було прислідкувати про те, щоб ми деякими законодавчими нормами не порушили процес військового управління, який є на місцях. І тому ця норма, яка стосується про шість місяців, звісно, вона дуже цікава. І, звісно, хотілося б, щоб вона була. Але знову ж таки, наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це знову ж таки не шоу, за яким спостерігає весь світ. Повторюся, що ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде шість місяців, п'ять місяців, три місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, не ну, мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати ну приблизно хоча б у два рази. І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях? А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок? Що тоді робити в такій ситуації? Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо рухатися от таким чином. Ну, повірте, моєму 30-річному досвіду Служби в Збройних Силах України майже 10 років війни, що це. Ну, Поки що, скажімо так, обман, який ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях. Люди мають таки виконувати завдання, мають бути підготовленими. І в цьому, в цьому, о, в цьому напрямку я згоден з будь-якими ініціативами, якими може бути, для того, щоб навіть даже і підвищити відповідальність за те, що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт неподготовлено. Такого бути абсолютно не може. У нас є чудова можливість використовувати як і наші можливості, так і можливості, які надаються нашими партнерами. Хочу сказати окремо, що партнери приділяють цьому дуже-дуже велику увагу. І фактично на сьогоднішній день наші можливості в цьому можна сказати навіть не обмежені. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу ввести підготовку на, на відповідних цих полігонах, і ми. Такі способи, звісно, використовуємо. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Це настільки важко, що навіть в цьому кабінеті це навіть важко уявити, наскільки це важко. Я хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені. Я буду тільки тільки буду за. Це дуже, дуже непогана, на мій погляд. Ініціатива збройні сили України. Вони мають воювати, жодним чином не посягати на мирне життя наших громадян, включаючи тих, які виїхали і за межі нашої країни. Є для того уповноважені органи центральних, центральні органи виконавчої влади, які можуть відповідно до них прийняти рішення. На сьогоднішній день я не можу дати їм оцінку і не хочу відповідно це робити, але ну, буду дуже радий, якщо через деякий час я побачу їх у війську і з великим задоволенням організую з ними підготовку навіть за кордоном. поверну їх назад, щоб вони пройшли там підготовку і будучи ними співпрацьовувати. Точно цю пропозицію робив не генеральний штаб і не Збройні сили України, тому що у нас навіть... Нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі, видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, будь любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток, ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в всіх питаннях. Ми скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. Так, будь ласка, один плюс одинкарина Бекарєва. Те сан 1 плюс +1. 1, 1. Напередодні у західних виданнях з'явилася інформація про чергові плани Кремля щодо масштабного наступу на Україну. Чи очікуєте ви цей наступ? І можливо на тлі новин про мобілізацію плануєте наш контрнаступ? Друге питання, добрий день, Юлія. Привіт. Керівець. Ради бачити Назаєм. Скажіть, будь ласка, є була інформація про те, що буде демобілізація строковиків. Вони пишуть про те, що цей процес ще не початий. Якщо ще не почався, то коли почнеться? І яка доля з них, чи є відсоткове співвідношення тих людей, які вже пройдуть по мобілізації в ЗСУ або на контрактну службу? Дякую. Е, ну, дівчата, почнемо із того, що. Ну, як на мою особисту думку, що в західних ЗМІ е пишеться дуже дуже багато. І інколи мені навіть показує, що там написано мені навіть при всій повазі до експертних середовищ, яке на Западі навіть деякі речі читати навіть не хочеться. Вони е абсолютно не розуміють, що відбувається тут, і, скажімо так, там є дуже дуже маленький відсоток. Тих експертів, які, з якими дійсно можна погодитися. Але абсолютно правильне питання щодо планів Російської Федерації. Звісно, ще раз повторюся, що війна, війна це перш за все дії противника і наша реакція на дії на, на, на його дії. І, звісно, ми враховуємо те, що може відбуватися у наступному році. Що ми бачимо, що буде відбуватися, я знову ж таки зараз не хочу озвучувати, тому що ну. Побути трішечки розумним, а потім, потім думати, яким чином наслідки ліквідовувати. Ну, мені би цього робити не хотілося. Але ми уважно відслідковуємо. У нас на сьогоднішній день є достатньо розвідуваних органів, які проводять відповідну роботу. І нам, у нас навіть є на сьогоднішній день можливість спів, співставляти ті чи інші дані, порівнювати дані, які дає, дають наші партнери, порівнювати дані, які дають наші органи розвідки. І ми все робимо для того, щоб адекватно на це реагувати. І ведучи мову тут про цей закон, це якраз частка реакції на можливі дії Москви також в у цьому, у цьому закладі. Юлія, що стосується питання про строковиків, болюче було питання до недавнього часу, до недавнього часу, скажімо так, ще станом на літо ми були не готові звільнити страковиків. А, але скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби станом на сьогоднішній сьогодні, день. Вони вже не потрібні, і наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали. А далі, відповідно, діяли в умовах. Того законодавства, яке є, і абсолютно ми підтримуємо ті позиції, які були запропоновані в цьому законопроекті щодо, щодо їх подальшої долі. Що стосується відсотків, то ну, знову ж таки, я би не хотів би називати ці цифри, за які проти мені необхідно буде держати відповідь, але ну, така інформація у нас є. Що стосується територіальних центрів комплектування, то станом на сьогоднішній день, скажімо так, що. Ну, Чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений. І, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не, не обговорювали саме питання цього законопроекту. E, люди, які працюють у територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна окрема спеціальність. Ну, скажімо так, за свої 30 років служби я Єдине, де не хотів би служити, це територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичку і саме головне набір умінь, який дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього, внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми. Ми прослідкували про те, щоб ті ключові посади, які безпосередньо працюють над організацією цього процесу, безпосередньо в ТЦК, от вони залишилися і відповідно продовжили, відповідно продовжили свою роботу. Тому я думаю, що ми, ми з цим завданням справимося. Що стосується безпосередньо керівників, то, ну, скажімо так, робота. Робота йде далі, робота йде далі. І станом уже на зараз ми деяких керівників вже міняємо, які туди прийшли, деякі залишили це місце ну, самостійно, але знову ж таки, ця, скажімо так, організація, як написано в постанові Кабінету міністру орган військового управління місцевого рівня, він на сьогоднішній день, на ну, мою особисту думку, функціонує і здатний, відповідно, далі виконувати свої завдання. Чудове запитання, воно абсолютно до речі. Я я комусь вже з дівчат вже відповідав про те, що ми зацікавлені в тому, щоб ця базова, базова загальна військова підготовка е відбувалася. На нашу особисту думку, що ми думали про цей процес, як його робити, в умовах воєнного стану керівники військово-цивільних адміністрацій, на тому вони і називаються військово-цивільна адміністрації, абсолютно здатні проводити ці заходи, їх відповідним чином контролювати, ну, якщо і над ними буде здійснювати контроль. На цими головами військово-цивільних адміністрацій, відповідно до законодавства, є цілих дві ланки, які здійснюють їхній контроль і організацію їхньої роботи, це є Генеральний штаб безпосередньо і Кабінет міністрів, який, кажеться, здатний впоратися із цим, із цим завданням. Трошки це буде, звісно, нове, але та кількість волонтерів, яка вже допомагає готувати людей, та кількість, в принципі, ветеранів, які вже знаходяться в цивільному житті. На мою особисту думку, зможуть організувати цей процес належним чином. Тут, тут проблем не буде, і ми б були б дуже і дуже раді, щоб це було, щоб це робилося. При нашому, звісно, безпосередньому, при нашій участі безпосередньо. Знову ж таки, повторюся про те, що я вже казав, про те, що ми армія, ми Збройні Сили України, ми маємо лише воювати, маємо отримувати ресурси, виконувати завдання і жодним чином. Навіть не можемо думати про те, що якимось якось втрутитися в цивільне життя людей. І знову ж таки, повторюю, до цього є відповідні центральні органи виконавчої влади, які можуть це зробити. Ми, ми не робили таких пропозицій, бо ми, ми не можемо це робити, як, як такові, по-перше, ну, і по-друге, повірте мені, що у нас вистачає свого клопоту, щоб ще там, ну, придумувати якісь обмеження для, для цивільних людей. Дякую за запитання. Воно ну, досить чудове, досить актуальне. Я намагався декілька місяців тому пояснити нашим партнерам, що відбувається взагалі в 21 столітті, і яким чином іде війна, і отримав там ну, безліч критики із цього приводу, але з часом люди зрозуміли, що я був абсолютно прав, тому що в 21 столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки. він… Безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики, в тактики застосування. 24-й рік він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24 й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли і знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень. Цих питань, які необхідно обов'язково вирішити, для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і найголовніше зберегти людей. На цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також цікаві цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися ну, саме воєнний рік від 2023 року. Ми принаймні для цього усе робимо. На жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає ви бачите, що, ну, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. Але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, я хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. І я гадаю, що в нас все вийде. Я в цьому впевнений. Будь ласка, Ліга. Ну, що стосується наших партнерів, то користуючись нагодою, знову ж таки, я хотів би їм подякувати, перш за все. Тому що мої, скажімо так, прохання до них були абсолютно різноманітні, і ми пройшли довгий шлях, скажімо так, співпраці на тих чи інших рівнях. Хочу сказати, що у нас настільки серйозна співпраця, особливо за останній рік, про те, що кожну цифру. Яку я проговорюю, або яку я піднімаю перед своїми партнерами, вона обов'язково перепровіряється, вона обов'язково обговорюється і лише після цього стає, скажімо так, загально доступною. Тому, коли я буду мова про таку цифру, я впевнений в те, що західні партнери вони залишаться поруч із нами. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочалися, розпочали реалізовуватися. Безпосередньо всі ці цифри і всі потреби нами сформовані до кінця. І я гадаю, що ну, проблем з цим не буде. У нас були досить амбітні цілі і в 2023 році, я хочу сказати, що. Ну, я не розчарувався тим, скажімо так, рівнем, рівнем забезпечення, який був саме в 2023 році. Так, да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії. Ну, По-перше, я в своєму виступі жодним чином не казав на цифру 500 на 400, я кажу про загальну потребу. Е, і я вже хтось із дівчат питав я вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований і в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І все скажу, що про те, що ми не ведемо мову, про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23 й рок відбувався точно так же саме по такій же схемі. Нічого особливого. І таким носимом буде це здійснено і в 2024 році. Останнє запитання, Гадан пресуден. Щодо фронту, звісно, без фронту не було б потреби і в мобілізації. Але, от у мене таке питання більше. От коли почалася повномасштабна війна, існувала думка про те, що якщо українська армія знищить 100 тисяч російських солдатів, вони спиняться. Потім там можливо, якщо 500, вони спиняться. Ми вже побачили, що для росіян людське життя зовсім нічого не має значення. Але як ви вважаєте, коли вони спиняться і чи є в нас дійсно зараз от на цей момент те, що може їх повністю спинити? Це перше питання. Друге, ми мали бахмут зараз, щось подібне відбувається все ж таки на Авдіївці. Ми розуміємо, як завадити тому, щоб не повторився Бахмут номер 2 І щодо лінії укріплення, я думаю, що ви знаєте про те, що друга лінія фортифікаційна, вона не дуже є. Що для цього робиться на лінії фронту? Дякую. Ну, дякую за запитання. Ну, перш за все, що стосується Російської Федерації, я хотів би сказати про те, що я вже казав про це у своєму інтерв'ю, колись про те, що це була одна з головних помилок, про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну навіть навіть рік назад вона може зупинити. Нам зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це я розумію, що це, це не Російську Федерацію. І ти дуже багатсько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл противника, я маю на увазі, які там навіть ніхто не намагається їх забрати. Їх з'являється з кожним днем все більше і більше. і, ну, На жаль, таке відношення Російської Федерації до, до власних людей. Тому знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що. Необхідно це робити постійно рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, протипотівник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Що стосується ведення бойових дій навколо Бахмуту, навколо Авдіївки, ну, знову ж таки не потрібно там, скажімо так, досить сильно там на цьому, скажімо так, от, зациклюватися. І... Робити, знову ж таки, що мені більше за все не подобається, якесь шоу, або якесь шоу там навіть скарботи біля якогось там населеного пункту, щоб в кінці кінців там ну, робити з цього якісь там речі, які там зовсім не притаманні. Скажімо так, ведення бойових дій воно підпорядковується своїм законом, які діють в незалежності від того, справи, сподобається це там, там, командирам, подобається чи політикам, чи подобається це журналістам, вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження, наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за два або три місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Тому ти ж сама бачила, що це таке там міста вже немає. Тому е, нам, дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь-то Бахмут чи будь-то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки, навколо цього не потрібно робити щось із, із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили в спокій. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22 -му, 23 -му році. Війна, на жаль, продовжується далі. Знову ж таки, офіційна позиція, те ж саме, що я і казав і Юлії, про те, що ми захищаємо кожний клаптик нашої землі, кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Тому Марінка, яка трималася майже два майже, можна так сказати, два роки, Спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок. та на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у е, північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Марінки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Марінки. Ну мені здається, в цьому немає нічого такого, що може там визвати якийсь там вон, суспільний резонанс. скажімо так, війна. На жаль, вона така.